Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Продовжуємо нашу роботу у прямому ефірі. Далі до нас долучається Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця». Пане Вадиме, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Звісно, будемо говорити про ці от новини і сигнали із Вашингтона, із Москви про можливу зустріч Трампа-Путіна. Хтось пише, може це статися один на один. Деякі джерела пишуть про те, що ні, тристоронній формат, має бути і Володимир Зеленський, але все поки що в тумані. Зараз курсують новинами якісь дати, чи то 15 серпня зустріч, чи то до цієї дати має бути вже ця зустріч. На вашу думку, що відбувається, що реально готується, до якої зустрічі готується у Вашингтоні, до приватної розмови з Путіним чи, можливо, якогось ширшого формату?
Я думаю, що, в принципі, все буде залежати від того, вдасться чи не вдасться Трампу, команді Трампа і команді Путіна дійти до якогось <clears throat> консенсусу з приводу того, що Путін гарантуватиме зупинку бойових дій. І паралельно з тим, наскільки я розумію, відбуваються переговори із Україною та частково з країнами Європейського Союзу. Тобто, в принципі, це багатостороння човникова дипломатія, коли кулуарно обговорюються ті чи інші пропозиції, і виробляються, точніше, спочатку ці пропозиції, потім обговорюються в різних форматах, і потім човниковим форматом передаються по всьому цьому ланцюжку, який я назвав. Тому буде чи не буде зустріч Трамп-Путін, вірогідність її на сьогоднішній момент виглядає достатньо великою. Але вона буде чи не буде, буде залежати від того, чи вдасться або не вдасться дійти до якихось консенсусів.
А в чому для нас головна небезпека, якщо вона відбудеться тільки Трамп-Путін у такому форматі, віч-на-віч?
Жодної небезпеки не буде, якщо перед цим будуть відбуватися домовленості, і ми розумітимемо, що, власне кажучи, на попередньому етапі відбулася домовленість про те, що всі сторони погодили, що буде позиція 1, 2, 3, 5. Наскільки я розумію, ключові теми, які на сьогоднішній момент є на столі переговорів, на сьогоднішній момент, це теми, пов'язані із зняттям санкцій, це ключова тема для Російської Федерації і формат цього зняття санкцій, тому що поки що ми не розуміємо, в якому форматі все це буде відбуватися. Сьогодні, ну, якщо широкими мазками, є два підходи. Перший підхід – це, власне кажучи, підхід, який був запропонований ще кілька місяців тому на перших переговорах США, Росія Дмитрієвим. І цей підхід передбачає те, що, по суті, створюються такі собі торгові доми, де російські підсанкційні товари починають продаватися на європейському, в тому числі, ринку, на ринках недружественных стран, але перш за все європейському ринку під американським прапором. Другий підхід – це те, що, власне кажучи, теж можливий підхід, це якимось чином поступово знімаються санкції взагалі з Російської Федерації, вона поступово починає повертати собі ті чи інші ринки. Безумовно, для США пріоритетом є перший варіант, і, очевидно, вони будуть наполягати на цьому. Другий момент, який на сьогоднішній момент лежить на столі переговорів, наскільки я, знову ж таки, все це розумію, це питання кордонів. Тобто концепція, яку пропонують Сполучені Штати Америки, на якій, напевне, все ж таки може пристати Росія, це те, що де-факто окуповані території визнаються російськими, і тут модель може бути запропонована за аналогією із тим, як сприймалася свого часу окупація Литви, Латвії та Естонії. Після Другої світової війни, після 1945 року і до проголошення незалежності Литви, Латвії, Естонії в 90-му чи 91-му році, ці країни вважалися окупованими, хоча де-факто окупованими, хоча, в принципі, це питання ніколи не піднімалося в двосторонніх стосунках США, Радянський Союз або там європейські країни, Радянський Союз. <clears throat> Ця модель, в принципі, наскільки я розумію, зараз обговорюється точно Сполученими Штатами і Росією. Чи погодиться на неї Україна, чи не погодиться, поки що відповіді у мене на це питання, ну, в мене персонально немає. Далі, після цього, цілком реально, що будуть включатися інші питання. Я думаю, що вони 100% ляжуть на стіл переговорів. Це питання пов'язані із законами про мову і законами про церкву. І обов'язково, наскільки я розумію, на столі переговорів лежить уже як доконаний факт, те, що Україна не вступає в НАТО апріорі. Ну, що, в принципі, було і так зрозуміло останні років 10. Але, з іншої сторони, поки що для мене не зрозуміло, наскільки Росія буде педалювати або не педалювати питання про те, щоб Україна обов'язково заявила про те, що вона знову повернеться до того, що вона буде нейтральною державою. От це, от, власне кажучи, от 5 питань, навколо яких, в всякому разі, як мені здається, на сьогоднішній день ведуться переговори. При цьому ми повинні розуміти, що на кожному етапі, а кожен етап – це, по суті, кожна година. Щось може піти не так, і вся ситуація, вся ця конструкція може завалитися, <clears throat> а може, в принципі, з'явитися якісь нові хотілки, бажання, якщо буде бажання завалити цю конструкцію. Тому от десь от так от можемо зараз аналізувати все те, що відбувається.
Ну, Марко Рубіо вчора сказав, що тільки от за п'ятим разом, як поїхав Віткофф у Москву, стали зрозумілі якісь конкретні хотілки, конкретні вимоги Росії і їхні умови, за яких вони могли б піти чи то на переговори, чи то на припинення вогню. І Рубіо каже, що, очевидно, це Не все там Заходу і Україні сподобається, але принаймні як хоч якусь конкретику Сполучені Штати дізналися, і, можливо, все крутитиметься довкола територіального питання, так? Інші пишуть аналітики вже в пресі, що для Путіна не важливі території, так як позаблоковий статус і влада в Україні під російським ковпаком. Дехто припускає, що Путін взагалі грається з Трампом, ну його якось заманює на перемовини, начебто він готовий там розмовляти про території під ширмою цього територіального питання.
Дивіться, в принципі, <clears throat> я багато років працював в пресі, ви зараз працюєте в ЗМІ. ЗМІ змушені продукувати, різні ЗМІ в усьому світі зараз змушені продукувати текст навколо цієї теми, тому що ця тема, і продукувати свою аналітику навколо цієї теми, тому що вона є головна і найбільш читабельна. Тому New York Times буде писати своє, Wall Street Journal буде писати своє, а Der Spiegel буде писати щось третє. Тому в даному випадку я б на це, звичайно, звертав би увагу, але не приділяв би їй настільки глобальну увагу, як це зараз відбувається. Тому що, повторюся, ЗМІ змушені продукувати тексти для того, щоб воювати за свого читача. Наскільки я розумію, позиція Трампа дуже проста. Тобто для нього ця зустріч із Путіним не така важлива, як для Путіна із Трампом. Тому що для Путіна це просто ледве що не польот Гагаріна в космос, а для Трампа тут все зрозуміло. Або Путін іде на конструктив, і тоді Трамп отримує Нобелівську премію мира з усіма відповідними наслідками, в тому числі і для початку виборчої кампанії, яка стартує в вересні-жовтні в Сполучених Штатах Америки. Вибачте, а на чому я пропав просто, я не знаю.
Ну, ми говорили про території і про те, що кожні ЗМІ продукують свої плани, і що, тому що це тиражована тема, можливо, це не завжди вкиди, так, а просто аналітика.
Так, безумовно. Тобто, в принципі, аналітика і, крім всього іншого, хай мене пробачать видатні ЗМІ сучасності, але за останні 3,5 роки війни я побачив, наскільки багато є видумок, навіть не аналітики, а просто те, що багато хто просто вигадує свої певні, посилаючись на ті чи інші джерела. Але я хотів би сказати ще про одну річ, яка полягає в тому, що на сьогоднішній день зустріч для Путіна набагато важливіша, ніж зустріч для Трампа. Тому що для Путіна це насправді розповідь для внутрішньої аудиторії про те, який він крутий, про те, що він зустрічається з самим Трампом. Ну, Путін всіх переіграв.
Та ще й крутить ним то там, то там, то...
Ну, да. Ну, Путін всіх переіграв тільки в цьому новому форматі. Для Трампа все значно простіше. Трамп достатньо чітко показав, що він готовий рухатись в сторону санкцій. І саме тому в момент зустрічі з Віткоффом були накладені мита в 25% проти Індії.
І зустріч Путін-Трамп <clears throat> Трамп розцінює з наступної точки зору. Якщо йому вдається підписати мирну угоду, він рухається в сторону Нобелівської премії мира там, і так далі, і так далі. Якщо не вдається, значить, будуть вводитись додаткові мита проти Російської Федерації, ну, тобто так звані вторинні санкції. І з цієї точки зору.
Ну от сьогодні 8 число, дедлайн, він вийде о 23:55 і оголосить жорсткі санкції.
Ні, а для чого оголошувати? Зараз відбувається підготовка до переговорів. Тобто, в принципі, всі розуміють, що переговори мають відбутися протягом найкоротшого проміжку часу. Це не те, що переговори будуть відбуватися там через місяць, два чи п'ять. Якщо вони будуть відбуватися, вони будуть відбуватися протягом максимум 10 днів. Якщо протягом цих 10 днів переговори не відбудуться або переговори будуть невдалими, я впевнений, що Трамп буде вводити додаткові вторинні санкції проти Російської Федерації. Якщо переговори будуть вдалими, то, безумовно, нічого вводитись не буде. І далі, знову ж таки, ми повертаємося до теми санкцій, про яку ми говорили на початку нашої розмови.
А от преса пише про те, що начебто Трамп не дуже хоче бачити на цій зустрічі, нехай якщо вона буде навіть в тристоронньому форматі, то європейців. Це знову преса собі щось вигадує, чи Трамп таки не хоче? Бо європейські столиці, здається, якось лишаються за бортом цього процесу.
Я не думаю, що європейські столиці залишаються за бортом, тому що давайте згадаємо, що відразу після розмови з Віткоффом відбулася розмова Віткоффа Путіна, відбулася розмова Трамп-Мерц. Тобто в даному випадку він чітко проінформував європейців про те, що, <clears throat> ну, як мінімум Мерца, але я думаю, що там відбувалася і розмова на трошки нижчому рівні з іншими представниками європейських столиць, де, в принципі, європейців було проінформовано про те, що відбулося і на якому етапі відбувається подальший переговорний процес. Трамп не хоче бачити нікого, насправді, на цих переговорах, тому що він хоче мати лаври переможця виключно один. Тобто йому не треба ділити лаври переможця і показувати, що за столом буде сидіти Мерц, Макрон чи будь-хто інший, небудь інший, Ердоган чи будь-хто інший. Тобто йому потрібно мати лаври переможця, або тут це, в принципі, або все, або нічого.
Ну от
Станом на зараз, тут дуже, дуже важливо зрозуміти, що станом на зараз європейці не виключені із переговорного процесу. Тобто в переговорному процесі,
не виключені, але, як пишуть, знову ж таки, наші колеги із видання, до слова, із Washington Post, що у Європі збентежені, коли побачили, що Трамп планує особисто зустрітися з Путіним, незважаючи на всю браваду, Трамп не здійснив на Путіна жодного тиску, поки що нуль, нічогісінько. Отак от коментують на умовах анонімності, знову ж таки, журналістам чиновники у Європі.
Ну, якщо вважати, що <clears throat> введення 25% мита на Індію це ніякого тиску, ну я з цим навряд чи можу погодитись. Тобто, звичайно, європейцям дуже хотілося б, щоб вони були частиною цього переговорного процесу. Але європейці, повірте мені, не переживають за Україну. Вони переживають перш за все за себе. Чому? Тому що, знову ж таки, тут питання санкцій, як вони будуть зніматися, <clears throat> стоїть на порядку денному. Я повторюсь, що два ключових питання – це питання території, питання санкцій. Так от, всі розуміють, що якщо США буде знімати санкції, то після цього починається великий тиск на Європу по тому, щоб повертати, яким чином, точніше повертати на європейський ринок підсанкційні товари російські. І це насправді турбує європейців, ну, скажімо так, дипломатично не менше, ніж продовження чи не продовження війни на території України.
От Телеграф пише про те, що всі зусилля Трампа може звести на нівець Пекін, бо для Китаю ця війна вигідна у довгостроковій грі. Що думаєте про цю публікацію, про це твердження, так, наскільки Китай має такий вплив, щоб зірвати будь-які домовленості?
Якщо Путін прийме рішення, що для нього прийнятні умови по тому, що території плюс санкції, плюс, можливо, якісь певні гуманітарні речі його задовольнять, він з радістю погодиться на пропозицію Трампа. Тому що на сьогоднішній момент Путін прекрасно розуміє, що продовження цієї війни – це перетворення Росії із технологічного на політичного васала Росії, Китайської Народної Республіки. Тому в даному випадку, звичайно, для Путіна, якщо говорити, відкинути його психіатрію, пов'язану з тим, що Україна повинна бути знищена, з точки зору логіки, закінчення цієї війни на цих умовах, які в всякому разі, ну, ми можемо моделювати із тих уривків інформації, які ми чуємо від посадовців Росії та Сполучених Штатів Америки, безумовно, є вигідним. Повторюся, зараз, на сьогоднішній день, Росія все більше перетворюється на технологічного васала Китайської Народної Республіки. Фактично, ключовим постачальником не новітніх технологій, а, власне кажучи, обладнання, без якого Росія не може взагалі рухатись вперед, являється Китай. Якщо не переривати всю цю історію, то протягом 2-3 років Росія буде перетворена на абсолютний сировинний придаток, який практично нічого не може виробляти без Китаю. І це, безумовно, одна із величезних загроз, про яку так чи інакше, але Путіну, я впевнений, що доповідають.
Тобто, якщо підсумовуючи все це сказане, то ми зараз спостерігаємо за найближчими 10 днями, як будуть розвиватися в політичному плані всі ці події, так? А далі що, у Путіна час вийшов?
Да, з моєї точки зору, далі буде або відбуваються продуктивні переговори. Продуктивні мається на увазі, що сторони сідають за стіл переговорів і підписують перемир'я, мирний договір чи понятійно, ну, неважно, якимось чином сторони домовляються про зупинку вогню і початок певного мирного процесу. Або ж, <clears throat> в принципі, в результаті або відмови Путіна від переговорів, або ж нерезультативних переговорів, я впевнений, що США будуть вводити додаткові санкції проти Російської Федерації.
Добре, тоді ще запитаю про те, що відбувається в Білому домі. Ми знаємо, туди поїхали лідери Вірменії, Азербайджану, і там будуть підписувати історичну угоду. Для Трампа, як я розумію, це шлях до Нобелівської премії, так, куди він мріє потрапити. А що дає цим країнам ці переговори під егідою Трампа, і що це для російського режиму?
Ну, для Росії це повний провал на Південному Кавказі. Тобто на сьогоднішній момент ми можемо сказати, що <clears throat> після підписання цієї угоди Росія викинута взагалі повністю із цієї частини Південного Кавказу. Туреччина стає, по суті, країною, яка глибоко зайшла на цю територію, і можна не сумніватися, що якщо все буде рухатись так, як воно рухається на сьогоднішній момент, завдяки Туреччині і Сполученим Штатам Америки, протягом найближчих 10 років Грузія змушена буде розвернутися від Росії до Туреччини і Сполучених Штатів Америки, зараз скажемо так. Таким чином, в принципі, Росія де-факто зробила все від себе залежне для того, щоб повністю втратити ту частину Кавказу, яка називалася в радянські часи Закавказзям. Тобто це, безумовно, абсолютна поразка Російської Федерації. Плюс до всього іншого, це, звичайно, міняє глобальні розклади в цій частині світу, тому що це, крім всього іншого, треба розуміти, що це частина великого коридору, логістичного коридору Південь-Північ. Це коридор, який йшов, завдяки якому Індія вважала, що вона може скоротити і вважає, що вона може скорочувати логістичні переходи своїх товарів до Європи приблизно на 10 днів, минаючи Суецький канал, а йдучи через Казахстан, Іран, Азербайджан і далі Російська Федерація. Азербайджан, Вірменія і далі Російська Федерація. При цьому не виключено, що в принципі зараз будуть в тому числі вестися переговори із Індією про те, щоб перенаправляти ці потоки не через Росію, а через Туреччину. Частково, звичайно, повністю це неможливо, але частково переправляти через Туреччину. Плюс до всього іншого, це велика зміна в енергетичних коридорах Центральна Азія, Європа. І Це безумовно, в принципі, <clears throat> посилює позиції Сполучених Штатів Америки в тому плані, що вони отримують контроль над Зангезурським переходом, який, в свою чергу, є дуже важливим елементом в можливих логістичних маршрутах, які зараз пробує вибудовувати Китай в обхід Російської Федерації. Це так званий нова нитка шовкового шляху в обхід Російської Федерації. Ну і плюс до всього іншого, тут треба віддати велике, звичайно, належне Пашиняну, який зробив те, чого від нього не чекав ніхто. Тобто, в принципі, він наступив на горло своєї пісні і вирішив, що для того, щоб зберегти Вірменію як країну, для того, щоб, в принципі, дати можливість Вірменії розвиватися, а не залишатися абсолютним васалом Росії, яка не має взагалі жодних шансів на розвиток, він, в принципі, зробив те, чого насправді не чекав від нього ніхто. І тут треба звернути увагу, що вірмени абсолютно нормально, в цілому нормально сприйняли цю ситуацію, і Росія, попри всі бажання розхитати ситуацію, всередині Вірменії не змогла нічого подібного зробити. Попри те, що вона хотіла поставити свого Іванішвілі, якого зараз арештовано, ну, вірменського Іванішвілі, попри те, що вона пробувала грати через вірменську церкву, зараз, в принципі, вдалося загасити цю історію. І тут, ну, це безумовно абсолютна поразка Росії.
Дякую вам, пане Вадиме. Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця», був в ефірі Radio NV. Мене звати Інна Марецька. На цьому я прощаюся зі слухачами і глядачами. Мої колеги продовжать наш ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.